Є така формула гарна. Проси, вір, відпусти, отримуй. Проси, це означає ото, що зараз я ще раз спробую відповісти на твоє питання. Проси, тобто ти знаєш, що ти хочеш, і ти взаємодієш з іншими людьми. Ти просиш, домовляєшся, торгуєшся, коли треба наїжджаєш на тих людей. Тобто але ти знаєш, що ти хочеш конкретно. Вір, що це можливо. Ну і роби, бо віра без діл мертва, да? А потім відпусти.
Ну, проси це те ж саме ціль свого роду.
Так, обов'язково став ціль. А як же, а як без цілі? Як кажуть, Френсіс Бекон казав, що хромий чи кульгавий пішохід легко обжене вершника, який їде в тому напрямку. Ти маєш мати напрямок? Проси, вір, а далі дивіться, в будь-якій релігії, в будь-якій системі, в Норбекова, у всіх, на Сході, в християнській релігії, відпусти. Ти робиш все, а далі від тебе, ну дивіться, якщо ви, бо зараз є всякі модні книги кажуть, якщо ти сильно захотіти, то можна все, що хочеш зробити. Не все від нас залежить. Є дуже гарно, я не пам'ятаю, хто сказав, що дай Боже нам сили змінити те, що ми можемо змінити. Дай Боже терпіння прийняти те, що ми не можемо змінити. І дай Боже нам мудрість відрізнити одне від іншого. Якщо ви замітили, що найбільші ваші успіхи в житті, вони сталися тоді, коли були певні сприятливі обставини, які могли й не виникнути. Вони так якби випадково. Да, ви робили щось, ви мусили щось робити, ви мусили нагнутися, підняти щось. Але інколи ви піднімали і нагиналися хоч 100 порцій, а результату нема. А інколи майже нічого не робили, а результат прийшов.
Бах.
Бах. От так.